Це буде вірш, який я написав від імені жінки, точніше дівчинки, дівчинки-підлітка. Вірш називається "Алінка", і ця Алінка тепер один з моїх улюблених персонажів, яких я вигадав. Алінка. У 12 років я мала короткі сни, в яких було сумно і нічого не діялось. Я прокидалася і читала під ковдрою. На сцену перевернутої долоні виходили змоклі вершники. Рибалки обмінювалися короткими командами, стоячи над озерами з дрібненьких слізок. А вранці можна було дивитись на себе у дзеркало і ворожити зі соляних стежин. Я була приміткою до великої комети, котра ще ховається. І якби серед ночі хтось раптом постукав у дах, я, певно, встала би відчинити. Світло не розрізняє адресатів. Світло – це я.